Україна переживає тяжкі часи, йде неоголошена війна. Ворог не зупиниться сам, каже архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василій Семенюк. На сході помирають кращі сини української нації, тому кожен християнин має зараз посилено молитися за мир в Україні.
В цей великий піст ми в особливіший спосіб молимось за мир і спокій. І на одній станції ми розважаємо про зустріч Ісуса Христа на хресній дорозі з Марією, своєю матір'ю. І ми там розважаємо, як Марія віддає свого сина, віддає на смерть заради всього людства, за спасіння людських душ. А ти, українська мамо, благослови з часом свого сина на захист України, щоб захистити, щоб той ворог не прийшов сюди і не знищив тебе і твоїх дітей, і твоїх онуків. Бо він не зупиниться. Він говорить сам, якщо навіть вислови їх, якщо дадуть нам допомогу інші держави, то він прийде до Києва, до Львова, він прийде сюди. І не можна так говорити, що там нехай воюють, то війна йде далеко. Ні, ми захищаємо рідну землю, рідну Україну, рідне наше багатство, бо Україна то є для нас рідна мати. І тому не можна відхилятись, як від нас покличуть захищати батьківщину. То є обов'язок кожного християнина, обов'язок кожного громадянина України захищати свою батьківщину, бо він захищає тим самим свою рідню, свою батьку, своїх дітей. Так по телебаченню ми не раз чуємо, як каже мати, так, я поблагословила свого сина, що він ішов, він пішов, щоб той ворог не прийшов у мій дім. Може так статися, що Господь Бог Прийме в жертву твого сина, він загине, а він загине як герой. Ти повинна гордитись. Бо ніхто не знає, кого чекає і де смерть. От багато приїхав один солдат, там воював, захищав Україну, прийшов тут, попав в аварію і загинув. Так що ми не знаємо, Господь Бог кожній людині призначив час і місце смерти. І ми нічим не можемо відкупитися від того. Правда, ми повинні молитися. Я заохочую всіх не бути байдужими. Хто любить Україну, хто любить свою мову, хто любить звичаї, традиції, об'єднаймося всі разом, незалежно якої ми конфесії, незалежно якої ми національності, як ми є громадяни України, ми повинні всі разом стати і захистити свою рідну Україну. Але ми переможемо. Я вірю в того, бо за нами правда, з нами Бог. Най Бог благословить нашу рідну Україну і тих солдатів, які там, може, і в холоді, а часом і в голоді, а часом і під дощем стоять, щоб своїми грудьми захистити Україну.
Аби навчати дітей, потрібно мати покликання, любити цю справу та любити своїх учнів, кажуть священики. Не менш важливо вчителеві знайти в кожній дитині талант, який Бог їй дав. У Тернополі провідні українські педагоги, науковці, лідери батьківських громад та органів влади ділилися своїм досвідом щодо партнерства у вихованні дітей. У місті впродовж 2 днів на базі педагогічного університету тривала всеукраїнська науково-практична конференція за міжнародною участю.
На телебаченні ми всі є свідками ток-шоу, де ми розмовляємо про проблеми, іноді жахаємося тих проблем, але ніхто не каже, за виключенням TV4, наприклад, що можна зробити, а яким чином я, якщо я не знаю ці секретів батьківської майстерності чи батьківської майстерності, я можу стати кращим батьком чи кращим вчителем. От, на мій погляд, така розмова сьогодні в суспільстві, і завдяки і телебаченню, і завдяки проведенню таких конференцій і конкурсів, які ми започаткували, то це дуже корисно може бути, і це може бути дійсно служити справі в інтересах дитини і в інтересах сім'ї. І, можливо, додавати, окрім тролейбуса щастя, ще й щастя, так би мовити, у житті від усвідомлення того, що ти зростаєш разом з дитиною, що ти розумієш, навіщо ти народжував цю дитину, і що ти поліпшуєш життя як своєї сім'ї, так і оточуючи, створюєш простір там, де ти почуваєш себе Ну, певною мірою, наскільки можливо, комфортно, і розумію, що це позитивний простір.
Я побачив, по-перше, що на Тернопіллі є прекрасний педагогічний університет, а я все ж таки теж за освітою педагог, тобто я теж закінчував у Києві педагогічний університет. Я розумію, наскільки це гарно взагалі, коли працюють на такому рівні викладачі, коли таке цікаве, нове, гарне приміщення, коли так багато студентів. Ну, крім того, я дізнався, що дуже чимало робиться на Тернопіллі. От ми побачили кілька проєктів, я не буду зараз всіх називати, але це були дуже цікаві розповіді про те, як працюють на Тернопіллі з дітьми, працюють з батьками, працюють з майбутніми мамами.
Студенти нашого відділення Інституту педагогіки і психології брали активну участь в цій конференції. Вони писали і свої повідомлення, доповіді. Перш за все, призначення конференції – це просвітницький контекст. Актуалізація в суспільстві ідеї, концепції про необхідність об'єднання зусиль соціальних служб, навчальних закладів і родини в створенні оптимальних умов для життєдіяльності, життєвої реалізації, життєвого самовизначення кожного в широкому контексті, кожного громадянина країни. Але сьогодні в першу чергу мова йшла про створення оптимальних умов формування наших дітей.
Педагоги, науковці, батьки розповідали, як досягти успіху у вихованні дітей.
У нас дуже багато проблем. Батьки, сім'я, школа, сімейна освіта, як це робити? Чи повинні батьки виховувати, чи школа? Да, питання, так? Повинні і школа, і батьки, але як? Іншим шляхом треба йти, так? Треба, щоб стосунки були, ну, людяність, так? Ми люди, а потім вже батьки, вчителі. От знайти оцей контакт, людяність, да? Контакт. І коли ми контакт знайдемо між дорослими, між собою, і діти за нами пойдуть, і все. Дітям потрібен такий дорослий, впевнений, щасливий, успішний. І треба самим стати, це про себе треба думати, про дорослих. Сказав великий педагог, академік Шалва Амонашвілі, виховання дітей починається з виховання дорослих. Дорослі про себе, про те, які ми, як ми живемо, який зміст життя нашого, який сенс нашого життя. Якщо ми думати про себе і себе робити щасливими, і дітям буде гарніше.
Правильно створений простір навколо дитини, він набагато підвищує цю коефіцієнт корисної дії всіх наших виховавчих та педагогічних зусиль. І це може бути зроблено і в В невеличкій квартирі, і в однокімнатній, і в двокімнатній, будь-якій. Це може бути зроблено вдома, і для цього не треба багато грошей, треба трошки творчості, і все працює.
На наукову конференцію приїхали учасники практично зі всіх областей України. Олександра Гайдедей з Луганської області привезла у Тернопіль для учасників майстер-класу подарунки.
Оці от маленькі брошечки я подарувала від наших дітей, учасникам майстер-класу. Наші діти зробили їх з любов'ю. Ми також працюємо над тим, щоб виростити гарних патріотів, справжніх громадян. Хоча нам дуже важко зараз.
У вихованні чи не найважливіше зрозуміти, чого потребує сама дитина, каже генеральний директор телекомпанії TV-4 Юлія Винокур. Основне завдання як батьків, так і педагогів – допомогти, направити, зорієнтувати, підтримати дитину. Юлія Винокур взяла участь у відкритих родинних студіях, які передбачали демократичне обговорення, співставлення різних точок зору на шляхи розвитку партнерства в інтересах дитини.
Я сьогодні зустрічалася з представниками цих студій, говорила про те, що це не просто ми так себе назвали, що сімейний канал. Ми справді так себе позиціонуємо, адже за 24 роки ми в своїй програмній концепції формували і формуємо програми для різної аудиторії, для маленьких, для молоді, для старшого покоління, різні за направленості. І намагаємося, щоб учасниками оцих інформаційного процесу були самі люди, розумієте? І участь в програмах, що брали дітки вели ці програми, і тернопільську погоду начитували на вулицях самі люди, щоб вони були справді учасником цього інформаційного телевізійного процесу.
На конференції оголосили про старт відкритого конкурсу «Разом. Партнерство навчальних, культурно-освітніх закладів, соціальних служб і родин», спрямований на консолідацію зусиль для створення цілісного освітньо-виховного простору, що забезпечує особистісний розвиток дітей і підлітків. Участь у конкурсі може взяти кожен.